Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після обнови, ціна за кілограм сто сімдесят дев'ять гривень. Розпочну з такого жакета. Я думаю, що це якийсь дорогий бренд. Про це говорить сама якість, як він пошитий. І про це може сказати бірка, а саме склад тканини. Склад тканини тут дуже багатий. Тут і котон, віскоза, шовк, альпака, вовна. Є і поліамід, і трішечки акрилу. Ну, дуже такий от намішаний склад, як я вже сказала, багатий склад. Піджак дещо приталений, подовжений. Ось так він виглядає ззаді. І зараз будемо його приміряти. Він доволі великого розміру, ось так виглядає на мені, трішечки недобре сів в плечах. І мені не дуже подобається те, що він такий йде, як кашка. Ось така от мішанина, та, коли оці от кольори всі змішані, білий, сірий, чорний, мені таке не дуже подобається. Я все-таки люблю якісь так однотонні жакети, ну або, скажімо, в якусь круту клітинку, як от поруч біля мене висить. Ну і цей мені видається дещо старомодним. Напишіть в коментарях, як вам такий піджак, як вам такий жакет. І наступна моя знахідка, ще один жакет. Дуже красива тут клітинка, подивіться, які тут кольори яскраві. Тут і жовтий, і блакитний, так, і синій, усе це дуже красиво поєднано. За своїм складом він теж чудовий, верх тут сто відсотків льону, а підкладка поєднання і віскози, і ацетату. Щоправда, це тридцять восьмий розмір і боюсь, що він мені не підійде, буде на мене замаленький. Також тут є і додаткові гудзики, ось такі недешеві, дорогі, це гудзики з мушлі. І, судячи по них, теж можна сказати, що піджак далеко не дешевий. Ось так він виглядає без комірця середньої довжини, і найбільше мені, звичайно, в ньому подобається його принт. І щоб краще зрозуміти його крій, його фасон, все-таки його примірюю, хоча по ньому видно, що він буде на мене замаленький, оскільки це не зовсім мій розмір. Ось так він виглядає, так, приталений, дуже чіткі плечі, дуже це класно виглядає, оскільки сама тканина дуже структурована. Правда, не дуже мені подобається тут низ, спереду йдуть такі якісь загострені краї, і мені здається, що це не дуже красиво виглядає, як на мій смак. Але, можливо, комусь таке і сподобається. Загалом жакет дуже цікавий, неординарний і виглядає дорого. Зверніть увагу на піджаку полоси, де защіпається піджак, вони співпадають. Вони, тобто, не є одна нижча, друга вища, а вони на одному рівні, що теж говорить про високу якість цього піджака.
І наступна моя знахідка, ось така от сукня, розмір М, теж красивий, благородний такий блакитний колір. Щоправда, вона не дуже довга, треба її міряти і дивитись, як вона вже буде виглядати саме на мені. Але мені тут теж дуже сподобався склад тканини, само собою її колір. І за своїм складом тут поєднання віскози і вовни. Зараз знайду бірку, вам покажу відношення. Тут, власне, переважає віскоза вісімдесят відсотків і двадцять відсотків вовна. І пошита вона в Італії. Ось так плаття виглядає на мені і прогнозовано дещо є коротковате. І хоча загалом плаття по розміру підійшло, воно ніде не обтягує, так, не є дуже таке от тісне, і рукавчики тут, зверніть увагу, доволі довгі, так? Ну а от довжини йому таки бракує. Приміряю його з джинсами, оскільки хотіла подивитися його у якості туніки, але все-таки для туніки це плаття не зовсім підходить, не зовсім той крій, який буває в тунік, можна так сказати. І от, власне, вже приміряю його без джинсів, аби зрозуміти так, наскільки воно коротке чи не коротке. Можливо, якщо б це було якесь літнє плаття, так, на літо, ну, його можна було б одягнути кудись на пляж. Але оскільки це осіннє плаття, то не знаю, хіба з якимись дуже такими плотними колготами сто ден, або з якимись прям легінсами його носити, а так, мабуть, що ні. І наступна моя знахідка – це ще одне плаття від ейч енд ем, такого чорного, так класичного кольору, воно на короткий рукав, оскільки воно літнє. Так, літо закінчується, але все-таки погода у нас ще дуже спекотна, тому рука так і тянеться до літніх речей. Бірка тут зі складом відрізана, але по відчуттях гадаю, що це сто відсотків віскоза. І ось так платтячко виглядає на мені, дещо воно великувате, як на мене, ну і дещо воно з такої тканини, яка просвічується. Воно не дуже так підходить теж як для плаття, можливо, все-таки більше для туніки теж. І думаю, така б туніка стала ідеальним варіантом саме для моря, накидати зверху на купальник і просто прогулюватись десь набережною. Ну, але оскільки до моря, я думаю, мені ще далеко, тому нехай це платтячко залишиться в магазині. І знайшла ще ось таку красиву блузу, оскільки вона дуже м'ята, прогнозовано, що вона лляна. Красивий колір хакі, красиві тут рукавчики, красивий виріз вверху, так вона така, як спадає з плечей, це розмір L і це сто відсотків льон.
Бренд вказаний зебра, і вона теж, до речі, пошита в Італії. Мені, до речі, часто трапляються в магазині Секонд Хенд італійські речі, і я завжди дуже радію таким знахідкам, оскільки це завжди дуже якісні речі і з якісних тканин. І ось так блуза виглядає на мені, дуже мило, дуже романтично, але не знаю, брати чи не брати, оскільки останнім часом якось розлюбила лляні речі через те, що їх важко прасувати, і навіть якщо їх попрасувати, то вони дуже швидко знову мнуться. І от мені здається, що вона от фактично завжди буде от в такому м'ятому стані, так? Скільки б її не прасував, все одно вона рано чи пізно помнеться на тобі. Наступна моя знахідка від бренду Mango. Спочатку я подумала, що це плаття, але почала його роздивлятися і зрозуміла, що тут немає жодного гудзика. Тут і не було жодного гудзика. От внизу воно прикрашене такою бахромою. Тут немає ні пояска, нічого. Скоріше за все, це така от накидка. Бірка зі складом тут відрізана, але по відчуттях можу сказати, що це сто відсотків віскоза. Дуже такий красивий оригінальний принт в індійських мотивах, але дуже стримані красиві кольори, я такі люблю. Ну і ось так воно виглядає якось доволі дивно. Так, розмір ніби великий, L, але виглядає на мені воно якось таке дуже куце, малесеньке, ну і м, висить якось не дуже акуратно. Не знаю, як це носити. Можливо, це можна використовувати як халат. Ну або якусь накидку, не знаю, десь на пляж теж можна вдягати. Але от, власне, бракує, не буду його брати. Рідко вам показую сумки, оскільки їх не так багато в нас і загалом немає що дуже особливо показувати. Цього разу знайшла ось таку малесеньку оригінальну сумку, вона ніби плетена з тканини. Є такі от великі шарфи з таким великим плетінням, а тут в такий спосіб сплетена сумка була. І знайшла ще ось таку велику сумку, вона зовсім нова. Тут є ще так пластикова ця от така штучка для бірки. І ви бачите, краї в неї не зачовгані, не затерті ніде, хоча вона не шкіряна, і такі сумки, так, з шкір-замінника з екошкіри дуже швидко псуються, тріскаються. Ця дуже в хорошому стані. Швидше за все, вона нова сумка, оскільки і підкладка у неї зовсім не затерта, не зачовгана, зовсім новесенька. Така от доволі містка сумка, можна сказати, сумка-шопер. Ось така з золотою фурнітурою, що мені не дуже подобається. Я більше люблю срібну фурнітуру. Ну і, звичайно, великим мінусом є те, що це екошкіра, не натуральна шкіра, і вона дуже швидко зноситься. Отже, переходжу до традиційного зважування речей. Сумка заважила на сто шістдесят сім гривень, але я її не купила. І ось ця от ляна блуза заважила майже на п'ятдесят гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!